Можете всього не знати,
Для забезпечення громадського порядку в краї сьогодні головне – зберегти вже налагоджену співпрацю між усіма обласними структурами, вважає командир Хмельницької самооборони Юрій Смаль.
але питання в тому, максимально, максимально почати зараз.
Він закликав усіх відповідних керівників діяти злагоджено.
На нараді. Нам потрібно зараз безпосередньо спілкуватися з вами. Ми вам будемо давати наші листи, вони просто зараз такі, якби супровід, щоб ви негайно реагували на ці речі. Бо це для суспільства зараз болюче. Для того, щоб, для того, щоб вгамувати ситуацію, для того, щоб відчули люди реальні дії нової влади по виявленню тих зловживань, які були вчинені при попередній владі.
Новообраний голова Хмельницької обласної ради Іван Гончар наголосив, усі процеси в краї мають повернутися у законодавче поле.
Ну, скажімо, структурі працюють. Що ми зараз повинні дійсно чітко зрозуміти, що ми повинні вернутися в правове поле, працювати над тим, щоб в нас було, був в області порядок, щоб силові структури координували свої дії, щоб не було там різні чутки ходять по ринках, там, там, там. Ми повинні чітко відслідковувати. Ми розуміємо, що зараз на даний момент нам потрібний порядок і злагоджена дія, скоординована разом всіх.
Стосовно ж ситуації з хлопцями в масках та палицями, котрі були присутні на позачерговій сесії обласної ради, Іван Гончар сказав так.
Ми не можемо впливати на законодавство. Якщо буде на законодавчому рівні прийнято, що їх не можна носити, скажімо так, у Верховній Раді, ми його будемо виконувати.
За три місяці в країні відбудуться вибори президента. У зв'язку з цим, каже начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Борис Болібрух, в краї підготують детальну інформацію щодо виборчих дільниць.
Питання.
Це потрібно зробити, аби попередити можливі надзвичайні ситуації під час виборчого процесу.
Аргументовано виборче, ну, воно буде переаргументовано.
Це проблемне питання з року в рік, від кожного вибору, виборчого процесу йшло, і ми постійно намагалися підвищити рівень пожежної безпеки. Це вогнегасники, це сигналізація пожежна, це засоби первинного пожежогасіння і водичка в гідрантах і пожежних ранцях.
Залишається відкритим питання, хто ж обійме посаду заступника голови обласної ради.
Дії, я думаю, що керівники розуміють.
Іван Гончар запевняє, його замісник буде працювати на благо краю.
Я постараюся підібрати людину, яка буде працювати разом зі мною в одній команді. Тому на цій сесії не було призначено заступника. Це не буде залежати від політичної сили. Я думаю, що буду підбирати ту людину, яка буде мені допомагати, з якою ми зможемо сформувати колектив, який буде працювати разом.
Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.